Сучасні двигуни набагато більш продвинутіші від попередників. Вони напічкані великою кількістю електроніки та різних датчиків, але при цьому їхній ресурс набагато нижчий, як в старих двигунах. Отож сьогодні будемо розбиратися в причинах того, чому нові двигуни не виходжують більше ста п'ятдесяти — двохсот тисяч кілометрів. З вами канал Step Zaliubivets, мене звуть Степан, поїхали!
Dancing in the stardust, we're
Першим пунктом можна виділити велику кількість екологічних норм, які призвели до ось таких проблем з сучасними двигунами і не тільки. Двигуни стали зменшуватись в розмірах і в об'ємах. Їх почали відливати не з чугуну, а з легкого алюмінію, що має як плюси, так і мінуси. І також сучасні двигуни напічкані великою кількістю різних датчиків, які слугують більш не для довговічності двигуна, а для зменшення шкідливих викидів в атмосферу. Це, звичайно, дуже добре для екології, але погано для споживача, який після того, як викинув кругленьку суму грошей на покупку автомобіля, мріє про те, що він буде їздити тривалий час, не доставляючи ніяких проблем. Існує ще така теорія, ніби великі автомобільні корпорації під виглядом дбайливого ставлення про екологію спеціально нам впарюють двигуни, які мають дуже маленький ресурс, щоб потім наживатись на ремонті, на покупці нових двигунів і так далі.
The shimmering galaxies
Цей пункт переплітається з першим пунктом, адже саме екологічні норми змушують виробників автомобілів знижувати витрату палива, тим самим зменшуючи викиди С О два в атмосферу. Це досягається, звичайно, шляхом зменшення ваги самого двигуна, зменшенням ваги автомобіля, а також застосуванням допоміжних систем типу каталізатора, турбіни і так далі, які тільки зменшують ресурс двигуна. Причина в тому, що всі ці допоміжні системи прекрасно працюють тільки в, можна сказати, стерильних лабораторних умовах, де в двигун залите суперякісне паливо, якісне мастило і сам агрегат вчасно обслуговується майстрами високого класу, чого важко досягти в наших повсякденних реаліях.
Go of all that we know.
Сучасні двигуни більш гарячі, ніж їх попередники. Те, що для старих двигунів було червоною зоною перегріву, для сучасних двигунів норма. Щоб знизити поріг закипання охолоджуючої рідини в двигуні, автомобільні виробники збільшили тиск в охолоджувальній системі, а також почали використовувати антифриз з більш високим порогом закипання, але такі ігри з вогнем в прямому розумінні часто приводять до досить плачевних наслідків. При найменшому збої в охолоджувальній системі ризик кипіння двигуна стає дуже високим, оскільки вся система навіть в нормальному режимі вже працює на грані закипання. Через політику, яку диктують нам маркетологи, в сучасних автомобілях не у всіх є шкала температури двигуна. Тому що, як вони говорять, обслуговування автомобіля повинно відбуватись виключно в сервісному центрі, а зайва інформація водію не потрібна.
Wonders, just you And me lost in
Створення блоків циліндрів із алюмінію дозволило досягти високої точності в їх виробництві. Технологічні теплові зазори стали зменшуватись, а замість мінерального мастила почали використовувати синтетику. Синтетичне мастило має декілька хороших властивостей, а також його не обов'язково замінювати при семи-десяти тисячах кілометрів. На перший погляд одні плюси, але, наприклад, в умовах жорсткої експлуатації, коли автомобіль потрапляє в довгу пробку, відведення тепла двигуна відбувається не на належному рівні, а масляна захисна плівка, яку створює синтетичне мастило, є доволі тонкою, і тому двигун починає працювати на грані перегріву і на грані масляного голодування.
in the midnight glow where the stars align.
Через те, що правила по експлуатації зараз пишуть маркетологи, водії, слідкуючи за їхніми порадами, власноручно ж вбивають свої двигуни. Повторю ще раз, що завдання автовиробників відповідати екологічним нормам, а вони з кожним роком все жорсткіші. Саме тому вони рекомендують задля збереження екології не прогрівати автомобіль, а приступати зразу до повної його експлуатації, керуючись тим, ніби це нова технологія, нові двигуни, і з ними так можна. Такі поради даються для того, щоб ваш новий двигун вже на ранніх стадіях отримав достатнього ураження, щоб відпрацювати тільки гарантійний термін.
Ignite as we twirl.
Разом з інноваційними, одноразовими і напічканими різною електронікою, яка тільки заважає двигунами, автовиробники вирішили заробляти і на моторному мастилі. Інакше як пояснити той факт, що нові агрегати беруть мастило вже з конвеєру. Нові Т-подібні та супероблегшені поршні з тонесенькими кільцями стали запорукою постійного масложору. Тільки цю фразу вже замінили на допустимий розхід мастила. Але найбільше, я рахую, обнагліли німці, тому що деякі двигуни бі ем ве і ВАГ виходять з конвеєра з допустимим розходом мастила пів літри на тисячу кілометрів. Тобто на абсолютно новому автомобілі готуйтесь до того, що потрібно буде постійно їздити з каністрою мастила. Отже, якщо у вас постійні великі пробіги, це буде сказуватись на вашому гаманці. А щоб двигун загнувся ще раніше, і ви про це навіть не знали, деякі баварські екземпляри навіть не мають щупа. Слідкує за рівнем масла електроніка, в сумнівній якості якої, я думаю, переконався кожен з вас. Ну, а які я можу дати поради, щоб цьому запобігти? Значить, перше, якщо ви вибрали автомобіль з новомодним двигуном, варто вчасно його обслуговувати на сервісах та все робити згідно з регламентом. А якщо вам таке не підходить, раджу пошукати автомобіль з більш старішими надійними двигунами. Часто різні покоління одного ж і того самого автомобіля використовують той самий двигун, ну, можливо, з деякими модифікаціями. Якщо він добре себе зарекомендував, моя порада була б взяти автомобіль саме з таким двигуном.
І останній варіант – просто вибирати старі автомобілі з двигунами-мільйонниками. Хай ваше авто буде не настільки новомодним, зате вам не прийдеться постійно витрачати гроші на сервіси, на різні заміни, і воно слугуватиме для вас ще багато років. Дякую всім, хто додивився до кінця. З вами був канал Step Zaliubivets, мене звуть Степан. Всім гарного вечора.
Dancing in the stardust, we'll wait.